Холодок, тишина. Під такою величезною яблуною. Яблуня дуже велика, собачки кайфують. Погодовані, напоєні. Білочка, так? Все добре у тебе, білка? Шкірку вже дориваєш, я бачу. Та, я бачу, що ти вже шкірочку цю доїдаєш. Білка. Пуля. Пуля. Ай, молодець. Молодець. Де ти ходила, що така грязна? М? Не скажемо нікому, так? Буде з нашим секретом добре. Не скажемо. Так, в нашому положенні собачка. Майбутня мама, надіємося. Так, Пуля? Щось буде з того, як ти думаєш? Поїдемо на УЗД, будемо знати на УЗД, так? Дізнаємося. Ну так. Шинелька. Як там? Шинелька. Іди сюди. Як ти там? Як там, красуня? Молодець, гарна дівчинка така. Така гавкуча, так хоче кунички, хоче верха, така бідна. Така пошукова, гарна така собачка, так? Шинелечка. Красуня, погуляємо, погуляємо, підемо потім покупаємося. Так? Підемо, молодець. Ось так. Ось така білка, звірові собаки так виглядають, бачите. Ай, молодець. Навіть на комарів реагує. Ай, красота.